Доброго дня! Я Аліна Костенко, начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я. Сьогодні у рубриці «Варто знати» я хочу поговорити з вами про електронну рецептуру.
Електронний рецепт – це цифровий аналог паперового рецепта, який створюється, зберігається і передається з використанням медичної інформаційної системи в електронній системі охорони здоров'я.
Ви вже знаєте всі, що з електронною системою охорони здоров'я ми вже знайомі з вами з дві тисячі сімнадцятого року, коли впровадили урядову програму «Доступні ліки». Хочу вам нагадати, що до цієї програми входять захворювання серцево-судинної системи, цукровий діабет та бронхіальна астма. Надалі з розвитком електронної рецептури до ці, до реімбурсації програми долучилися антибактеріальні лікарські засоби, хвороба Паркінсона, психотропні наркотичні лікарські засоби. Нещодавно до програми реімбурсації включена імуносупресивна терапія для хворих з трансплантованими органами. На сьогодні майже шістдесят відсотків лікарських засобів повинні відпускатися за рецептурою. Що таке рецептурний відпуск лікарських засобів? Це насамперед ті лікарські засоби, які повинні відпускатися аптечною мережею чітко за призначенням лікаря. Рецептура виключає самолікування, виключає наявність побічних дій, коли люди приймають ці лікарські засоби за, не за призначенням, а за порадами близьких, знайомих. Коли лікар призначає лікарські засоби, він враховує наявність супутніх захворювань, наявність основного захворювання, наявність побічної дії того чи іншого лікарського засобу. Електронні рецепти можуть виписувати сімейні лікарі, лікарі, лікарі-неврологи, лікарі-психіатри. Сімейні лікарі виписують електронні рецепти, як я вже зазначала, для програми серцево-судинних захворювань, бронхіальна астма, цукровий діабет і ті лікарські засоби, які, які підлягають електронному відпуску з першого квітня двадцять третього року. Для хвороби Паркінсона електронний рецепт виписує лікар-невролог після того, як він складе свій план лікування. Психотропні і наркотичні засоби виписує лікар-психіатр, теж за складеним планом лікування. До програми реімбурсації також включені препарати інсуліна. План лікування для хворих на цукровий діабет складає лікар-ендокринолог. За планом лікування виписує їх сімейний лікар. Хочу зазначити, що можна виписувати електронний рецепт дистанційно. Але тут є умова, що лікарем пацієнт має бути оглянутий хоча б один раз в три місяці. Коли сімейний лікар знає свого лікаря, знає свого пацієнта, знає його супутні захворювання і останні аналізи, тоді виписуватись це може десь дистанційно. Якщо пацієнти ніколи не зверталися за випискою рецепту або їм не потрібно було купляти лікарські засоби в аптечній мережі, їм необхідно звернутися до свого сімейного лікаря для оформлення електронного рецепту. Електронні рецепти також можуть виписувати лікарі приватної форми власності або ФОПи, Не обов'язково, що в них була заключена з Національною службою здоров'я України, але є умови, що вони мають бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я.
Перевірити, чи є препарат рецептурним, можна, скориставшись інструкцією лікарського засобу. Її можна знайти, зокрема й в мережі інтернет. У розділі «Категорія відпуску» зазначається за рецептом або без рецепта.
Ми мали великий досвід, коли в нас був ковід і були ковідні пневмонії, коли до прийому до лікаря приходили пацієнти і вже на самі за своїм призначенням отримували досить, досить потужні, потужні антибіотики, антибіотики. І тоді, коли звертались на прийом до, до лікаря, вже організм був стійкий до того, тобто резистентний. Особливо хочу наголосити на антибактеріальних засобах, особливо хочу наголосити на ем, антигіпертензивній терапії, тому що призначити антигіпертензивний засіб – це треба знати, яка частота серцевих скорочень, чи немає на електрокардіограмі блокади, чи немає ніякого порушення ритму. Тобто, якщо вашій сусідці цей лікарський засіб підходить і вона себе відчуває досить добре, це зовсім не говорить про те, що цей лікарський засіб допоможе вам. Те саме стосується і антибактеріальної терапії. Не давайте, не призначайте самі собі антибіотики, коли у вас просто є вірусна інфекція або якийсь легкий нежить, або ви себе трохи недобре почуваєте. Вам в першу чергу треба звернутися до лікаря. Якщо не звернутися, то хоча б зателефонувати і повідомити лікаря про свій стан здоров'я. І тільки тоді можна приймати лікарські засоби лише за призначенням вашого лікаря. В нашій країні досить доступні лікарські засоби в аптечній мережі. За кордоном, в Європі чи в іншому якомусь, якійсь країні ви ніколи не отримаєте ці лікарські засоби без рецептів. Але це не означає те, що ви не можете нічого купити. В нас є і великий перелік лікарських засобів, які можна відпускати безрецептурно.
Як пацієнтові отримати ліки в аптеці за електронним рецептом? Крок перший. Пацієнт записується та приходить на прийом до сімейного лікаря, терапевта або педіатра, з яким у нього підписана декларація. Крок другий. Лікар проводить прийом і виписує рецепт. Крок третій. Під час виписування електронного рецепту лікар разом з пацієнтом мають перевірити, чи номер мобільного телефону, зазначений в декларації, є актуальним і належить пацієнту. Крок четвертий. Після перевірки номера телефону лікар виписує рецепт в електронній системі охорони здоров'я. Крок п'ятий. На мобільний телефон пацієнта приходить ес ем ес з унікальним номером рецепта та кодом підтвердження для отримання ліків в аптеці. Крок шостий. За необхідності або на прохання пацієнта лікар може роздрукувати консультаційний висновок. В цьому розділі зазначається інформація про виписані ліки та номер електронного рецепта.
Крок сьомий. Пацієнт йде у будь-яку зручну для нього аптеку і називає працівнику аптеки номер рецепта.
Коли ми говорили е, раніше про електронний рецепт, завжди такі були побоювання в людей, що вони не зможуть отримати німесіл, що вони не зможуть отримати ібупрофен, що вони не зможуть отримати там корвалол чи валідол. Коли ми це вивчали більш детальніше, повірте, є значний перелік лікарських засобів, які можна отримати без рецептури. Про це вам скаже і фармацевт, і провізор, і та сама ж інструкція до застосування лікарського засобу. Так що будьте здорові і звертайтеся до своїх лікарів.